Бурштин – слово, яке в Україні часто асоціюється зі словами контрабанда, нелегальний видобуток, чорні копачі, бурштинова мафія. А кримінальні справи, які відкривають правоохоронці, можуть розслідувати десятиліття, отримувати за це зарплату із держказни, а толку так і не вивести. Як відкривають бурштинові справи на Рівненщині і чим це завершується? Цьогоріч в Офісі Генерального прокурора помпезно повідомляли, що на Рівненщині викрили незаконну схему видобутку бурштину зі збитками довкіллю на сотні мільйонів гривень. Мовляв, усе це відбувалось під покровительством топ-чиновника лісової галузі, директора однієї із філій держпідприємства «Ліси України». Прокурори кажуть, що ділки, а їх нарахували семеро, маскували незаконний видобуток сонячного каміння під вивчення надр, бо ж перед тим отримали спецдозвіл на 20 гектарів лісового фонду. Копали, зауважують правоохоронці, і за межами цих ділянок з червня 2022 року по травень 2024 і намили понад 5 тонн бурштину. Хоча, відповідно до законодавства, під час геологічного вивчення дозволяється видобуток бурштину не більше 5 кілограмів на 1 гектар, зауважують прокурори. Чи дійде ця справа до суду, можна лише гадати, а якщо дійде, то через скільки років буде вирок. Тим часом в іншій бурштиновій історії досі не можуть з'ясувати, брали посадовці хабарі за покривання незаконного видобутку чи ні. Ще у 2016-му на Рівненщині відкрили кримінальне провадження. Мовляв, прикордонник і старший оперуповноважений Дубровицької СБУ брали хабар, аби закрити очі на видобуток бурштину у прикордонній смузі в Зарічненському районі. А ще, зауважують слідчі, місцевий СБУшник нібито мав попереджати копачів про будь-які заплановані рейди правоохоронців. Як то кажуть у народі, кришувати чорних копачів. Кажуть, що в схемі був задіяний ще й депутат сільської ради. Нібито кругообіг хабаря виглядав так. Наглядач місцевого управління водного господарства взяв 4 тисячі гривень, аби біля місцевого хутора, як то кажуть, закрити очі на підпільний видобуток бурштину. Далі нібито поніс таксу депутату сільради, той прикордоннику, а прикордонник наверх, співробітнику СБУ. Захисник усе називав провокацією.
Чому провокація? Тому що легендована особа сама знайшла, це видно на звукозаписі від 4 числа, сама знайшла, сама дзвонила, сама набивала зустріч і сама просила Організувати протиправні дії на предмет корупційних діянь з посадовими особами Зарічнянського району.
За всі ці майже 10 років місцевий суд уже двічі виправдовував підсудних. Рівненський апеляційний теж повважав, що обвинувачені в бурштиновій історії то чесні люди. Втім, інші суди не були такі прихильні до підсудних. Ця справа уже перекочувала на Volyn. Тут її розглядають вдруге. Раніше адвокат повідомляв, що протокол негласних слідчих розшукових дій, де зафіксовано передачу грошей, втрачено. Як таке можливо, щоб у справі про бурштин та зник доказ? Як так сталося, що був протокол і раптом його не стало?
Я вам тільки можу пояснити те, що я не підтримував особисто публічне обвинувачення в суді першої інстанції, тобто в Зарічненському районному суді, підтримали мої колеги. Як це могло статись, це якраз і питання не стільки до публічних обвинувачів, а до самого суду. Оскільки дійсно було об'єктивно встановлено, що прокурор при дослідженні доказів подавав їх суду, і це було все встановлено під технічний носій звукозапису судових засідань.
Самі обвинувачені, чи то виправдані, тоді не захотіли коментувати бурштинову справу. Ви так посміхалися, сміялися.
Без коментарів.
Скажіть, може, вам щось відомо?
Без коментарів.
Нині цю історію знову ставлять на паузу. Не з'явився прокурор. У подібних історіях часто все немов під копірку. Відкривають кримінал, гучно про це заявляють, повільно тягнуть. А далі або строки минають, або все розвалюється. Наче ніхто й не скаже, що правоохоронна система бездіяльна. Вона працює, просто в довгострокову. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.